Привіт усім, друзі! Тим часом в Кремлі почали задумуватися над тим, що операція в Курській області з боку Збройних сил України може затягнутися на довгі місяці. Тому шукають можливостей для переконання росіян в тому, що війна на території Росії – це нормально, нічого страшного в цьому немає. За даними російської «Медузи», оточення Путіну почало розуміти, що ця історія із Курською областю, із кількома районами, із захопленнями понад 90 населених пунктів, вона не закінчиться блискавично і не вдасться російській армії відбити свої території дуже швидко. Тому потрібно шукати інструментів для переконання звичайних мешканців Росії в тому, що нічого страшного в такій війні немає, потрібно продовжувати жити своїм життям і допомагати росіянам, які знаходяться зараз на фронті. Як заявили виданню «Джерела з Кремля», от перші 2 тижні наступу Збройних сил України вони просто змусили бути в шоці російські політичні верхівці і російські бізнесові еліти, але з часом прийшло усвідомлення того, що операція ця може тривати протягом дуже тривалого часу, тому ну чого, мовляв, тут нервувати. Потрібно просто жити своїм життям і намагатися мінімізувати ризики. І от також в Кремлі були проведені соціологічні опитування, які вказують на те, що за останній місяць рівень тривожності в російському суспільстві зріс на 6%. Це рекордні показники, і сьогодні він показує 45% людей в Росії мають тривожність з приводу війни російської проти України. Ну, здавалося б, а хто вас тут чекав і для чого ви сюди приходили? Але маємо те, що маємо, і сьогодні російська політична верхівка розуміє, що ці показники є дуже неприємними для режиму, і, вочевидь, вони призводять до погіршення контрольованості ситуації в країні і взагалі контрольованості режимом російського суспільства. Тому потрібно шукати методи, за допомогою яких людей заспокоювати. І, власне, перше і головне, до чого вдалися російські політики з Путіним, це з тим, аби працювати за допомогою пропаганди і вводити в лексикон росіян такі нові терміни, як «нова реальність» і «нова нормальність». Мовляв, те, що відбувається в Курській області, те, що понад 1000 квадратних кілометрів російської території вже давно не під контролем російської держави, це все нова нормальність. І потрібно з нею Зжитися і почуватися нормально. І ці тези починають лунати все активніше із російського телебачення, з російських контрольованих телеграм-каналів, із інших майданчиків. От в такий спосіб хочуть заспокоїти звичайного мешканця Сизрані чи Улан-Уде в тому, що операція, яку здійснюють сьогодні Збройні сили, вона ні до чого не призведе. І насправді ще один є важливий фактор – це те, що подумували в Росії про те, що варто відмовитися від виборів губернатора Курської області, якраз тієї області, де зараз дуже гаряче, і росіянам не позаздриш точно, але відмова від виборів, на думку, знову ж таки, російських соціологів, пропагандистів, політтехнологів, призвела би до того, що росіяни почали би переживати про те, що якщо виборів губернатора не буде, значить, можливо, і всю область уже здали Збройним силам України. Але все не так, і росіяни хочуть показувати ось цю контрольованість процесів, тому від виборів не відмовилися якраз з цією метою, аби заспокоїти свого виборця. Є ще така оцінка від тих же неназваних джерел російського видання «Медуза» в тому, що в Кремлі сподіваються закінчити цю операцію, тобто відбити російські території впродовж декількох місяців. І, як зазначило джерело, це за позитивного розкладу ситуації для них може відбутися, тобто десь ближче до Нового року вони хочуть, мріють про те, аби повернути контроль над усією територією РФ, але всі розуміють, що тут є багато факторів, які не залежать від росіян, а це активні і оригінальні дії з боку Збройних сил України, це здатність українських військ окопатися на чужій території, зайняти рубежі, це можливість встановлення там контролю над в'їздом і виїздом будь-яких транспортних засобів і мобільності людей. Це питання також надання Україні західної зброї, яка може пришвидшити і звільнення решти території в Курській області. Це і, власне, дуже успішні зараз дії зі знищенням мостів на території Глушківського району Російської Федерації в Курській області. А ми знаємо, що за останні кілька днів було знищено 3 мости через річку Сейм. Дуже цікаве в неї розташування, яке створює всі передумови до того, що після знищення мостів російське угрупування військ, що знаходиться ближче до України, з українського боку, скажімо, опиниться просто в ситуації, яка колись траплялась з ними в Херсонській області, коли шляхів відходу не було, коли шляхів підвезення логістики, провізії, будь-чого іншого також не було, і довелося в дуже непростих обставинах їм робити жест доброї волі. Тому ось тут така ж реальність і можливість зберігається.
Ще одна цікава новина з'явилася буквально сьогодні від американського видання Wall Street Journal, яке подейкує, що російський генерал Олександр Лапін, який займався якраз напрямком Курської області, він за кілька тижнів буквально до початку Курської операції з боку Збройних сил України розпустив раду, яка займалася якраз посиленням захисту Курщини. І ось таке неймовірне співпадіння відбулося в російській армії тоді, коли, за даними окремих медіа і інсайдерів, в тому числі західних, дехто із російського військового командування, люди, які були на фронті, точніше на кордоні Росії з Україною, вони бачили збільшення активності Збройних сил України, збільшення обстрілів, говорили про це і доповідали керівництву, однак ніяких дій ніхто не вчинив. І ось тут і з'являється нове тло для можливих розмов і теорій про те, що і всередині російської армії є якісь неузгодженості і небажання окремих представників Російської Федерації супротивлятися Збройним силам України. Хоча про це говорити зарано, і цей факт ще ні про що нам не говорить, але те, що російські генерали не сприяли тому, аби посилити свій кордон, тоді, коли ця область була однією з найбільш вразливих для потенційних атак Збройними силами України, ну, м'яко кажучи, викликає багато запитань. Тому ось так ситуація розгортається наразі. Ми бачимо, що Збройні сили України намагаються посилити свій успіх і свої активності в Курській області. Поки що, за даними і військових, і аналітиків з Заходу, і з України, операція в Курській області поки що, важливо тут слово «поки що», не призвела до перекидання значної кількості військ із інших ділянок фронту, але знову ж таки це поки що, тому що час ще є, і ми бачимо, що якраз ЗСУ продовжують свою атаку і продовжують займати нові території, нові рубежі, з'являються військові комендатури, з'являється новий обмінний фонд, що для нас є дуже важливим. Адже ми всі розуміємо, що від того, наскільки багато і строковиків, і кадирівців, і представників регулярної армії Російської Федерації нам вдасться взяти в полон, тим більше українських громадян і громадянок повернеться додому. І є різні не надто приємні для нас цифри з приводу того, скільки українських громадян знаходиться сьогодні в руках ворога, і це тисячі, І тут важливо боротися за кожне життя. Той факт, що російська омбудсменка, якщо її можна такою назвати, з прав людини, звернулася першою до українського свого колеги Лубінця, омбудсмена з прав людини Української держави, свідчить про те, що інтерес в тому, аби повертати росіян додому, є. І причин цьому також кілька. Перш за все, це те, що матері, батьки російських строковиків, які були взяті в полон, вони почали писати колективні петиції. За даними окремих ЗМІ, понад 600 підписів вдалося їм зібрати в перші дні після ось тих активних акцій з, скажімо, спробами людей повернути додому та і взяти в полон. І вони почали вимагати від російського керівництва, політичного в першу чергу, повернення їх синів і дочок додому. Ну і що найважливіше, не стільки, вочевидь, вони хочуть повернути їх, скільки отримати якісь фінансові можливості. Тому що от в тій петиції йшлося про необхідність забезпечити цим людям компенсації фінансові за те, що їх діти потрапили в таку скрутну ситуацію. Ну, ми розуміємо, що Путіну начхати як на строковиків, так і на регулярні війська, тому тут навряд чи щось вдасться досягнути, але те, що ми хочемо повертати українців, росіяни хочуть повертати росіян, це є гарною передумовою до того, аби побачити скоро на нашій землі українців, які повернуться з полону. Тому, друзі, спостерігаємо за цією ситуацією надалі. Усім гарного дня і до зустрічі!